Привіт! Зараз ви знаходитесь на нашому сайті на сторінці з оцінкою збитків після дорожньо-транспортної пригоди. Стисло в цьому відео я розкажу про ті сервіси, які ви можете тут замовити та як їх замовити. По суті, ви можете скористатися тут трьома речами. Перша річ, ви можете замовити повноцінну оцінку, яку виконає експерт або оцінювач на ваше замовлення. Як вона відбувається фізично? Ви залишаєте унизу в формі замовлення на, саме на оцінку, залишаєте свої контактні дані, з вами зв'язується наш менеджер і узгоджує час та місце огляду автомобіля. Якщо автомобіль має приховані дефекти, бажано це зробити на станції технічного обслуговування. Тобто ви маєте узгодити місце таким чином, щоб на станції його у присутності експерта розібрали і він зафіксував приховані дефекти. Оскільки якщо ну, якісь певні дефекти не будуть зафіксовані в акті огляду, то звичайно, що це відобразиться на розрахунку і ви не зможете отримати е, ну, якби, да, більшу суму. До речі, це проблема при оцінці з боку страхових компаній випливає дуже часто, оскільки представник страхової компанії приїхав там біля дому або біля офісу, передивився цей автомобіль, склав акт огляду і далі поїхав. Звичайно, що жодного е, прихованого дефекту зафіксовано не було. Відповідно, вони не знайшли відображення у розрахунку, який був зроблений на замовлення страхової компанії. Це, ну, дуже важливий момент. Після того е, оцінювач або експерт приїжджає, оглядає автомобіль, складає акт огляду. Далі е, ви очікуєте приблизно десь від чотирьох днів до тижня з урахуванням там поточної ситуації в Україні і отримуєте готовий висновок про оцінку. Відразу кажу, що ми не підганяємо цифри на бажання клієнтів. Цифра буде максимально об'єктивна. Вартість такої послуги на сьогоднішній день складає чотири тисячі гривень. Якщо автомобіль фізично знищений і є необхідність ще розрахунку ну, його у стані після Д Т П або залишків, це буде коштувати п'ять тисяч гривень. Якщо ви відразу хочете замовити послуги по стягненню недоплаченої суми страхового відшкодування у нас, або, наприклад, стягнення суми витрат, які виникли за рахунок застосування коефіцієнту зносу в нашій компанії, то ми зробимо оцінку за свої кошти і потім стягнемо ці кошти або з винуватця, або зі страховою компанією, в залежності від того, з ким ми будемо судитися або там вирішувати питання у досудовому порядку. Другий сервіс – це калькуляція. Ви можете отримати калькуляцію спочатку, передивитись, прийняти рішення, чи є доцільність взагалі витрачати гроші на оцінку, чи немає. Ну, тобто це такий попередній розрахунок, він ні до чого не зобов'язує, але ну, у вас є певна картина з деталировкою, з розрахунком там, нормогодин, з конкретною вартістю там, кожного елемента. Як відбувається калькуляція? В принципі, все відбувається так само. Тобто проїхав оцінювач, передивився, після того склав калькуляцію. Там десь там на другий, третій день ви вже отримуєте картину і будете приймати рішення. Звичайно, що якщо ви потім захочете замовити оцінку, то буде вартість оцінки мінус вартість калькуляції. До речі, вартість калькуляції у нас зараз складає дві тисячі гривень. Що стосується третього сервісу, який дуже корисний, на мій погляд, це оцінка онлайн. Ви можете скористатися ним абсолютно безкоштовно. Наприклад, у вас є якісь пошкодження, там якусь суму вам страхові компанії пропонують, дуже часто зараз пропонують узгодити там певний розмір збитку. Ви заходите в сервіс, вводите своє ім'я, номер телефону, ВІН номер автомобіля, обираєте марку, модель, потім е, обираєте пошкоджені деталі, ну і приблизно там обираєте різний ступінь їх пошкоджень. Ну, звичайно, що це дуже суб'єктивна річ, але ну, такий собі якби дуже приблизний розрахунок ви зможете отримати там в декілька кліків, буквально там за чотири-п'ять хвилин. Ви можете передивитись ці цифри і зрозуміти, ну, взагалі, чи є доцільність там витрачати гроші і оформлювати висновок. Звичайно, що ну, ці дані, вони носять суто інформативний характер, вони не дуже точні, тому що я вже пояснював алгоритм, як робиться оцінка онлайн у нас. Тобто ми з декількох баз у партнерів-оцінювачів витягуємо розрахунки по аналогічних пошкодженнях. Вони робились там попередньо на інших курсах, щось там робиться зараз. І потім на оцих даних, на масиві цих даних ми будуємо цей розрахунок, який вам пропонується. Звичайно, що він ну, не буде відповідати на сто відсотків результату, який буде по оцінку, по оцінці. Він може бути і більше, і менше. Але, ну, в принципі, щоб якось скласти картину і визначити доцільність, цього, в принципі, достатньо. Тому користуйтеся нашими сервісами, хочете, замовляйте оцінку. Як я казав, якщо працюєте з нами, оцінка буде безкоштовна. Сподіваюсь на співпрацю. Всім пока.